Привіт, друзі Elwinn. Сьогодні в нас на відеоогляді вже вам знайомий Elwinn Vision. Це модель 23-го року. Вони в нас вже були, але тут приїхало під замовлення декілька штучок з двигуном на 5 кВт. В такому кольорі ви ще його не бачили. Спереді, я нагадаю, стоїть колесо, як у всіх мотоциклів, 110 70 R17. Ззаду стоїть 5 кВт двигун від QS Motor на 5 кВт. Ширина колеса 140 колесо стоїть, 17-дюймове. Він виконаний в сіро-чорному кольорі. Такого кольору ви ще на нашому відеоогляді не бачили. Строгий зовнішній вигляд. Дуже гарно виглядає сіро-чорний колір. 4 лінзи, як ви бачите. Чимось нагадує R3, чимось нагадує Panigale. Спереду стоять гідравлічні дискові гальма. Ззаду також гідравлічні дискові гальма, але одинарні. Спереді, як і на всіх мотоциклах такого класу, стоять подвійні дискові гальма на подвійних поршнях. Повороти з боку. Давайте я вам включу, щоб можна було оцінити. Чимось, як я вже сказав, нагадують R3, бо в Panigale трохи інакші повороти. Ззаду такі самі повороти, як в R3. Ніжка для пасажира. Акумуляторні батареї можна ставити різні, але на 5 кВт мотоцикли, ну, свинець не то, що не бажано, ну, ви не відчуєте тої потужності, яка потрібна, яка є у вашому мотоциклі. Треба відчути його. Тобто, відповідно, треба ставити на 5 кВт двигун тільки літієві акумулятори. Відповідно, буде і більша швидкість, відповідно, буде дуже класна динаміка. Зараз я вам включу фари. Це зараз одні фари включені. Зараз включу дальнє світло. Так, дальнє світло. Є ближнє, є дальнє світло. Тут показано основні, це повороти виключаються, це аварійка виключається, це блимати. Зараз ви не побачите, щоб вам давали дорогу і всі пропускали. В бак бензин не заливається. Дисплей як в R3.
Тут блокується мотор колесо. Також мотор колесо блокується за допомогою підніжки. Там є така кнопка, яка, коли ви натискаєте, вона зараз в нажатому стані, відповідно, заднє колесо заблоковане. Також обладнаний два ключа, два брелка, безключовий доступ, сигналізація. Перша, друга, третя швидкість з правого боку, драйв, реверс. Ззаду в нього стоїть мономаятник, моношок, як і у всіх мотоциклах такого класу. Швидкість розвиває до 115 км на годину. Це досить швидко, дозволяє обганяти великі там фури, а в місті, ну, взагалі мало хто з ним потягається. Вигляд дуже серйозний, вигляд швидкісний і красивий. Не чіпляли ми дзеркала, тому що будуть забирати в машину. І щоб дзеркала не поламались, ми не чіпляли. Є такий самий 5 кВт. Друзі, а ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал і запросити своїх друзів також поділитися даним відео. Разом до перемоги! А ми продовжуємо наш відеоогляд. Давайте проговоримо про акумулятори, які можливо поставити на електроскутер Elwinn Vision. На нього можна поставити як свинець, так і літій-іонні акумулятори, але на 5 кВт двигун, мотор-колесо, треба ставити тільки літій-іонні акумулятори. Щоб вирахувати дальність ходу, кожні 10 ампер це в районі від 15 до 19 кілометрів на кожні 10 ампер. Тобто, якщо взяти акумулятор 72 вольти 40 ампер годин, дальність ходу буде складати 68 кілометрів. Також можна проїхати і, в принципі, і 90 навіть кілометрів, але це просто треба дуже в щадящому режимі їхати, дуже акуратно. Найбільша витрата енергії відбувається під час старту. Витрата енергії під час старту перевищує, буває, 6-7 разів, ніж коли ви їдете по трасі. Детальніше про витрату енергії ви зможете прочитати в нас на сайті elwinn.com.ua. Є дуже багато корисної інформації.
Відповідно, так само і рахується і 60 ампер, і 80 ампер. Тобто кожні 10 ампер це від 15 до 19 кілометрів. От і все, дуже просто все рахувати. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.